Мої вітання в студії Olexandra Letynska. Часті тумани в травні, як віщують народні спостереження, є прикметою мокрого літа. А про синоптичні явища найближчої доби у суботу 28 травня пропоную дізнатися вже зараз. Отже, малохмарно буде на заході, місцями за прогнозами нетривалі дощі, нічні термічні показники 14-15, удень 23-25 тепла. У північній частині нічна температура триматиметься в межах 15 градусів, денна становитиме 23-24. Очікується мінливо-хмарна погода на всій території з нерясними опадами. Хмарна з проясненнями і часом трохи дощовита метеокартина стоятиме на сході. Температурний мінімум цієї ночі плюс 13-16, удень до 24. Хмарність із проясненнями передбачається на півдні. За прогнозами мають пройти нетривалі дощі. Температурні показники від 15-16 вночі до максимальних 23 тепла у денні години. На Кримському півострові цієї доби слабка хмарність, але так само трохи дощитиме. Температура в нічні години 13-17 градусів, у день 22-24. Мінлива хмарність спостерігатиметься в центральних регіонах. Термічні показники вночі плюс 15-17, денний максимум 22-23 тепла. Тут мають бути дощі різної інтенсивності, часом грозові. 28 травня 2004 року в Києві відкрили пам'ятник творцю будинка з химерами зодчому Владиславу Городецькому. Місцем для встановлення пам'ятного знака обрали пасаж на Хрещатику, адже, як відомо, знаменитий зодчий був частим гостем кав'ярень пасажу. Монумент являє собою бронзову скульптурну композицію, де за столиком вуличного кафе з чашкою в руці відпочиває Владислав Городецький, а на стілець поруч із ним може присісти будь-хто з прихильників його архітектурної творчості. Автори пам'ятника – скульптори Володимир Щур і Віталій Сивко та архітектор Володимир Скульський. І далі про погоду. Тож на Київщині та в столиці нічний температурний мінімум становитиме 15-16 градусів. У денну пору температура повітря зросте до 22 вище нуля. Загалом день обіцяє бути хмарним із проясненнями та час до часу дощовитим. Вітер північно-східний 3,8 метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!